З якими намірами проявляється до вас ваш колишній? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Розклад тільки для тих, до кого проявляється колишній. Так, хто він, хто ваш колишній? Ну, він впевнений в собі чоловік і робить для, все для, для себе. Думає тільки про себе і про свій комфорт, про, про свій комфорт і про свій уют. Навіть тоді, коли ви розсталися, він все одно за вами спостерігав. Він тоді стояв при розлученні, він стояв на виборі і ви вибрав не вас, вибрав іншу жінку. Зараз же ж він хоче з вами поговорити і знайти спільну мову. А навіщо йому це? Ну, тут, звичайно, чоловік трохи <clears throat> загрався. Він чекав, поки ви сама до нього будете проявлятися і проситися на примирення, проситися назад, щоб він до вас повернувся. Він цього не дочекався і вирішив сам, сам проявлятися. Дуже сильно завишена самооцінка в чоловіка. Так, в нього матеріальне все супер, але поведінка його недостойна, і тут розрушені стосунки недаремно. Багато болю і страждання він приніс у ваше життя. Ви навіть і не збиралися до нього проявлятися, а він чекав на ваше проявлення, так що тут проявився для того, щоб помиритися. Навіщо ви йому? Ну, він маніпулює вами. Повірте, тут в ваше життя він не принесе нічого хорошого, так що приймати його назад не треба. Нічого серйозного в його голові немає, просто він, просто він не може собі дозволити, що його якась там жінка може залишити. Якщо ви навіть і наважитеся його прийняти назад, це будуть ревнощі, конфлікти, маніпуляції, обман і зради. Так що тримайтеся від нього подалі.